Привіт! Я Ксенія Каленчук. І понад двадцять років я працюю в нерухомості. Найактуальніше запитання на сьогодні від моїх клієнтів – це куди вигідно інвестувати кошти, щоб не прогоріти. І зараз я покажу вам проект, в який я сама планую інвестувати кошти. Це житловий комплекс Skyline в Чернівцях. Коли я побачила проект, перше, що мене вражило, це дах, на якому спланований басейн, спортивний майданчик та лаунж-зона. Тільки уявіть собі, проживаючи в цьому комплексі, ви можете користуватись такими благами. Такого в Чернівцях ще не було. А тепер про цифри. На сьогоднішній день забудовник стартує від тисячі триста п'ятдесят доларів за квадратний метр. Аналогічні об'єкти в Києві та Львові стартують від двох тисяч доларів за квадратний метр. З свого досвіду хочу сказати, що як тільки будинок здається в експлуатацію, ціна зростає на тридцять відсотків мінімум. Тобто, вкладаючи сьогодні п'ятдесят тисяч доларів, ви гарантовано отримуєте сімдесят тисяч доларів через рік. І, на мій погляд, це мінімальний прибуток. Зараз забудовник пропонує розтермінування тридцять відсотків одразу, двадцять відсотків всередині терміну та п'ятдесят відсотків при здачі в експлуатацію, без відсотків. Це допомагає війти в проект та акумулювати ваші кошти. Ще один важливий момент – це розташування. п'ять хвилин до центральної частини міста, поруч торгівельний центр «Майдан», центральний парк, безліч шкільних установ. Це важливо як для власного проживання, так і для здачі в оренду. Забудовник проекту – компанія V D Group. За її плечима десятки реалізованих вдалих проєктів в Івано-Франківську та Буковелі. Серед них такі відомі, як Rest and Ski, Hey, West Hills. Наразі триває будівництво таких масштабних та знакових проєктів, як Escape City та Glacier Premium Apartments. Важлива перевага – компанія працює за власні обігові кошти, без залучення зовнішнього фінансування. Це дозволяє дотримуватись термінів здачі в експлуатацію та контролювати темпи будівництва. Житловий комплекс Skyline – це більше, ніж квадратні метри. Це комплекс з власною концепцією. Якщо ви в пошуках статусного житла для комфортного проживання або вдалої інвестиції, кращого проекту я вам не запропоную.